Зеленський зазначає, що Путіна можна все ж таки примусити до миру. Президент Володимир Зеленський звернувся до учасників парламентської асамблеї НАТО, яка проходить у Любліні. Нагадаємо, український лідер наголосив, що після численних жертв війна на Близькому Сході нарешті закінчується. За його словами, лише тиск світу зможе примусити російського диктатора Володимира Путіна також наблизити кінець війни в Україні. Ну і відео виступу глава держави також опублікував у себе в телеграм-каналі. Якщо хочете, можете також із ним ознайомитись. Так от, за словами Зеленського, досить важливим є те, що на парламентській асамблеї НАТО присутні делегації з майже 50 країн. Це Європа, весь Альянс, Близький Схід та інші регіони. Далі цитую. Зараз ми бачимо, що війна на Близькому Сході нарешті завершується. Після стількох жертв з'явився реальний шанс на мир. Це було важко, але це відбувається. Війна Росії в Європі залишається найбільшим джерелом глобальної нестабільності. І від усіх вас залежить, чи закінчиться і ця війна теж, сказав президент. Український лідер переконаний, що очільника Кремля, як і будь-якого іншого терориста, можна примусити до миру. Якщо це стало можливим, то Путіна теж можна змусити відновити мир, зупинивши Росію зараз. Ви не лише допоможете нам захистити наше життя, ви допоможете собі, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський.
Про бавовну також далі на РФ не можу не зазначити, адже нова бавовна там з'являється і знову на одному з найбільших нафтопереробних центрів РФ. А саме це нафтопереробний завод «Башнафта УНПЗ», який забезпечує армію окупантів паливом і не лише. Це вже четверта за місяць атака на Башкортостан, що у 1400 кілометрів від України. Востаннє по ньому поцілили напередодні 11 жовтня. Тобто вкотре продовжуємо пишатись просто нашими відповідними силами, структурами, службами за те, що вони роблять неймовірні речі. Тобто уявіть собі, так, знову ж таки, ось цей територіальний проміжок 1400 кілометрів від території нашої держави. Тобто розуміємо з вами, що це насправді так легко зробити не можна було, але ми беремо і ми робимо, і в Уфі нова бавовна. Що наразі відомо? Відомо про те, що російські журналісти писали, що невідомий безпілотник атакував, ймовірно, промзону в Уфі, де розташований в тому числі нафтопереробний завод Уфа-Оргсинтез, що належить Башнефті. Місцеві жителі пишуть, що дим видно в районі Бірського тракту, дороги, що проходить промзоною. Також повідомляється про проблеми з мобільним інтернетом. У Башкортостані раніше було оголошено безпілотну небезпеку в аеропорті Уфу. Було запроваджено план «Килим». Згодом тимчасові обмеження все ж таки зняли. Ну і варто, звичайно, зазначити, що Башнефть УНПЗ – це Така точка, яка розташована за близько 1400 кілометрів від кордонів України. І це, до речі, вже четверта атака на Башкортостан протягом останнього місяця. А наразі лише 15 жовтня. І, до речі, експерт із США Марк Тот також заявляв нашим колегам 24 каналу, перепрошую, в їхньому етері про те, що удари по російській нафтовій та енергетичній інфраструктурі ефективніші за санкції. Такі атаки можуть нести за собою гуманітарні наслідки для Рашистської Федерації. Тобто, знову ж таки, бачимо з вами, що бавовна там відбувається постійно, за що ми дійсно неймовірно дякуємо нашим відповідним службам. Ну, а тим часом іще, знаєте, дещо у рашистів відбувається вперше, як от, до прикладу, вперше у Челябінській області РФ оголосила безпілотну небезпеку. Що наразі відомо? Відомо якраз таки з приводу того, що у Челябінській області вперше оголосили безпілотну небезпеку. Жителі Челябінська отримали повідомлення від МНС про запровадження режиму безпілотної небезпеки. Повідомили передплатники Астра. Знову ж таки, допису ще й про те, що жителі регіону зазначають, що отримують такі повідомлення вперше. 8 жовтня в Єкатеринбурзі евакуювали оборонні підприємства. Загрозу БПЛА оголошували також у Пермському краї. 6 жовтня дрони атакували Тюменський нафтопереробний завод та пошкодили ректифікаційну колону та частину системи водопостачання, повідомило знову ж таки джерело, перепрошую, так, Астра. Ось, тобто такі дійсно приємні новини, адже Челябінська область, вона дійсно знаходиться так досить далеко від території нашої держави. Я навіть хочу, знаєте, зараз знайти, наскільки далеко знаходиться так якраз таки Челябінська область, тому що, ну, це дійсно, знаєте, досить цікаво. І бачимо, що вони, ось, до прикладу, я знайшла від Полтави, так, ну, в цілому ось 1800 кілометрів, так, 1800 кілометрів від території нашої держави. І знову ж таки, якщо, можливо, там будуть якісь зальоти, прильоти безпілотних літальних апаратів, то це також буде неймовірно потужний так, результат від наших Збройних сил України, тому що, знову ж таки, 1400 кілометрів від України ми таку відстань долаємо, і цілком можливо, що далі наступна ціль, наступна відстань – це буде вже 1800 кілометрів. Дуже на це сподіваємось. Ну, а тим часом, повертаючись знову ж таки до теми фронту, до теми того, що відбувається зараз на територіях нашої держави, адже скільки б ми про що не говорили, про підтримку міжнародних партнерів, про те, що відбувається у повітрі, фронт – це те місце, яке щодня дійсно там відбуваються запеклі бої. Щодня там наші захисники та захисниці ризикують своїм життям. Щодня дійсно ситуація там дуже динамічна, вона дуже змінюється. І якраз таки є воєнний експерт Олег Жданов, який на своєму YouTube-каналі він Коментує всі ці події, розповідає про те, де просунулася рашистська окупація, так, де маємо перевагу ми, українська сторона. Тож давайте з вами далі більш детально заслухаємо аналітику від Олега Жданова.
Область. Вот как они перебрасывали десантников своих и морскую пехоту с Курской области, когда там ослабили воздействие на наши позиции в Донецкую, то сейчас нет. Сейчас это может быть переброска в пределах там одного оперативного направления с одного фланга на другой. Но не более того. Поэтому как компенсация, видите, и рост авиационных ударов, это как компенсация нехватки пехоты, вражеской пехоты для усиления давления на нашу оборону. Вот они компенсируют авиацией. Ну, посмотрим, что же по оперативным направлениям. Я вам, в общем, так рассказал. А если пройти конкретно, то Северо-Слобожанская, там боевая активность остается на прежнем уровне. 6 боевых столкновений. Враг пытается атаковать наши позиции. Мы стараемся нанести ему максимальный урон, особенно в живой силе и технике. В Сумской области на плацдарме там ситуация без изменений. И в Курской тоже мы продолжаем надежно удерживать два плацдарма в районе Теткина и в районе Гуева. Так что там все, статус-кво в эти сутки сохранился на северо-слобожанском направлении. Южно-слобожанское направление. Как я уже сказал, здесь довольно высокая активность, она продолжает оставаться. 15 боевых столкновений на плацдарме в районе города Волчанск. Так рашисты не останавливаются и действительно там пытаются создать иллюзию направления главного удара в надежде, что мы начнем быстро перебрасывать войска туда, в сторону Волчанска, и таким образом у нас не может не хватить резервов. Ну, по замыслу противника у нас должно не хватить резервов для усиления и удержания линии фронта на том же Покровском или Александровском направлении. Но не тут-то было. Мы прекрасно это понимаем. И на южно-слобожанском направлении, несмотря на 15 штурмов на плацдарме в районе Волчанска, наши войска справляются с главной задачей недопущения потерь позиций с нашей стороны.